Доброго часу дня, шановні слухачі. В даному відео я доповню можливість передачі, зручної передачі даних створеної програми в консольному середовищі C#, але на базі сайту netfiddle.net. В даному випадку, коли у нас програма вже готова, коли ви її збираєтесь здавати, можна зробити набагато простіше, ніж придумувати якісь способи відправки у вигляді скріншотів і так далі. Рекомендується, наприклад, поступити таким чином: дописати перший рядок програми у вигляді коду, де вказати, хто ви є. Ну, наприклад, там Іванов Іван восьмий, якийсь там, давайте нейтральну букву візьмемо, Ж клас. Я рекомендую почати звідси. Далі. Таку ж задачу виконати в другому рядку, але залишити даний рядок пустим, як велося про це в минулому відео. Ну і таким чином дана робота вже готова до здачі. Коли вона є, то її можна буде вже перевірити, наприклад, вчителю. Коли закінчили працювати, переходимо по вкладці Share, тобто поділитися. Серед них знаходимо деякі можливості, способи передачі вашої інформації. Зокрема, рекомендую перші рядки дивитися. Copy to Clipboard, значить, це у нас копіювання посилання ось цього в реєстр. Тобто, щоб можна було якимось чином це відправити, простіше набагато зробити копіювання відповідно в буфер обміну. Можна, звісно, відправити як email, Twitter і Facebook я не враховую. Відповідно, клацання Copy to Clipboard і, відповідно, те, що ви захотіли відправити, в будь-який момент можна вставити дане посилання, і людина, яка повинна перевірити, ніяких проблем не буде мати з тим, що вона отримає. І при відкритті програми вона отримає, відповідно, вашу роботу, яку не доведеться по кускам, по фотографіям перевіряти. Ось такий ось для вас зручний спосіб передачі інформації. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!